Так, друзі, всім привіт! Буде сьогодні нове відео. Вже майже цілий тиждень не було відео, я забув просто, що я купляв, що я знаходив і що треба показати. Так, почну з більшість з цього я знаходив все на секонд-хендах, ну там секонд-хенди, ломбарди, в людей, ну коротше, як завжди. Так, перше. Знайшов таку віїшечку на секонді. Ну, вони часто дуже продаються без контролерів, без нічого. От майже було б ідеально, якби була з сенсор-баром. А так, без цього сенсора треба його окремо десь шукати, так що поки. Але вона працює, все добре, я перевірив. Чорної я ще не бачив, чорної в мене ще не було. Але, ну, це все рівно не мені, так що отака віїшечка. Один чоловік продавав одну, так як зламана, що не працює. І ще далі покажу. Ось така. Трошки отут я витирав, чогось поплили букви, ну нічого. Все працює, все добре. Я її відремонтував. Як завжди, основна проблема для всіх несок — це картридж. Оцей слот всередині, отам далеко. Треба розкручувати, треба дуже все чистити ретельно. Сам оцей роз'єм, дуже-дуже його треба вичищати, щоб він там аж не знати, який був чистий, і міняти конектор. Можна там гратися, так як я вже знімав попереднє відео, відгинати, все, але то все. То єрунда. Треба купляти новий і не морочитися. Так. Далі, наступна несочка. Це вже один чоловік продавав дві, віддав фактично, можна сказати, за безплатно. В гривнях десь за 300 гривень він мені віддав дві. Ну, це, звичайно, самі консолі. Теж не працюють, не це. Ну, я подивився там, як завжди. Проблема стандартна. Роз'єм, не читає гру, червоне світло отут блимає. Так що, але вдалося відремонтувати. І третя така сама, але я погрався з нею, був у мене куплений роз'єм на USB. Я переживав, чи не зроблю ніяких помилок. І ось зробив USB. Тепер, ну, ця, я одну залишу собі, цю на USB, бо дуже зручно з USB. Ще би якось. Ой, мод, тут хоч і є композит оцей, але все рівно мод на RGB зробити і поміняти сам оцей кейс. Там такі гарні в китайців є, щоб собі зробити таку максимально круту несочку. Два джойкончика. Жінка якась продавала. Буквально я їх взяв десь в гривнях біля 400 гривень.
Не знаю, я так зрозумів, що це не оригінальні, але працюють все добре, без дріфта, я перевіряв, що й в кейсі. Це так, на всяк випадок, якщо десь знайдеться Switch, буде, наприклад, без джойконів чи ще якісь ситуації. Так що джойкони — це теж хороша штука для покупки. Отут було найцікавіше. Був комплект, продавався. Отакий DS Lite, подивіться, він в ідеальному, як для таких DS стані, в ідеальному. Тільки оце проблема, що цієї заглушки немає. Виглядає взагалі круто, класно. Все працює. Хтось за ним дивився. Бачите? І от в комплекті. Взяв я цей весь комплект десь за 4,5 тисячі гривень. Так, певно. І там було три покемона. І ось показую вам. Оцей покемон, це вже собі для колекції. Це оригінальний покемон Ruby. Ruby Ruby. Це їздила дружина, а не я. Тому в цьому я був впевнений, що це оригінальний картридж. А от два інших. Ну, в мене були сумніви, що вони оригінальні по фото. Але, в принципі, по собівартості це вже більше, бо тільки сам отакий приблизно коштує від 3,5 до 5 тисяч гривень, якщо в гривні переводити. Тому вже є зелений покемон Leaf Green і є Ruby. І, здається, їх ще три є. І так потрошки-потрошки я собі їх підзбираю. Я зроблю окреме відео, де я вам покажу різницю між фейком і оригіналом. Буде два вида покемонів, тому, але відео це вже буде через кілька днів. Далі купив собі такий кейс для свіча, бо поки свіч є, і чи буде для Switch Lite, чи для звичайного, на другого воно не підходить. Ой, чекайте, воно застібнув. Це звичайний кейс, нічого особливого, вживаний. Я вже тут ігри поховав. Ще й така коробочка була на ігри. Були кращі, були новіші. Цей мені обійшовся в 150 гривень, здається. В кращому стані, там Зельда, можливо, я такий куплю, такий значок Зельди був великий. Десь він коштував 600 гривень. Да? Скільки це? 600, да. Ну, десь 600 приблизно. Але поки взяв оцей. Так, далі. Купив собі цивілізацію, знайшов в ломбарді. Обійшлася вона мені, зараз вам скажу, десь приблизно 450 гривень на свічончик. Так що, да, буду тепер мати цивілізацію. Треба хоч заграти і пару раз подивитися на неї, бо я, типу, такі стратегії люблю, як козаки, оце. Ну, я розумію, що це не той самий принцип, але схоже.
Age of Empires. Також в ломбарді знайшов дуже крутий ломбард, він продає все, ну, в тому числі багато є консолей і відеоігор на різні види консолей, старіші, новіші. І от там така штука, якщо купляєш 5 ігор різних, незалежно від виду консолі, і шосту вибираєш безплатну, якби по тій найменшій ціні. Допустим, взяв я 5 картриджів, там по скільки, по 20, по 30, 2, хай буде по 30. Шостий можу вибрати за 30. Якщо хоча б один був менший, то буде по найменшій ціні. Ну так, я пояснив, може хтось зрозуміє. Так, купив собі оцей Фексанаду, коротше, щоб не мучитися. Він обійшовся мені десь 450, але фішка в тому, що він тут з інструкцією. Бачите? То я не знаю, можливо, якось не полінуватися, сісти, треба зробити під нього коробочку. Так взагалі було би класно. Їх взагалі я напевно почну збирати на NES ігри. Я подивився в інтернеті, їх приблизно на американський регіон біля 800 ігор. В принципі, так як і на Sega Genesis. Тому, бо японські більше, японські щось там майже 1100. Але штука в тому, що дуже багато ігор, отакі, якщо брати самі картриджі, вони небагато коштують. Там від 300 до 600 гривень, якщо переводити, тому, ну, напевно, буду пробувати збирати вже. Далі, ще одна Solstice. Ну, бачив я, що і такі ігри, і ця, і ця, що продаються. Що за ігри, не знаю. Типу якась RPG чи ще щось. Ця так само. З двома навіть. Ні, це не знаю, що це. Ну, коротше. Їх всі треба, звичайно, чистити. Ну, я вже чистив їх, приводив до порядку, бо воно все наче не видно там на контактах, але є часто проблеми з контактом від того, що їм просто багато років. Далі, на PlayStation 5, це я відклав, бо я вже включив грати. Буквально десь за гривень 450, бо я хотів був якось на ноутбуці скачати, але все якось думав, думав, тут побачив диск, який коштував, майже нічого не коштував, і вирішив спробувати. Так як я читав, дивився, дуже всі гнобили цю гру, але я захотів зіграти. Така важка гра в стилі Dead Space, мені подобається. Зараз спробую її осилити. Ну і Гаррі Поттера, Hogwarts Legacy взяв теж. Мало він коштує.
Коштував мало. Теж десь за 600 гривень, здається, та? Та. Sega Sega. Demolition Man. Була вона, ну, тільки в такому вигляді, але штука в чому? Чому я її купив? Я стараюся шукати їх, щоб вони були повнокомплектні, всі в коробках, як мінімум. Але оця одна із таких, ну не прям рідкісних, ну відносно недешевих. Оця гра мені обійшлася скільки десь 900 гривень. Повнокомплектна стоїть вже 3-3,5. І я її рідко бачив. Я не говорю зараз про eBay чи якісь інші, не знаю, онлайн-магазини. Я завжди шукаю маркетплейси, можливо, ну, в секонд-хендах таке не знайдеш. І оце була в ломбарді, і це я її купив собі. Це вже так само, як і цей Demolition Man, Sega 99,9, це я її купляю для колекції. Я найперший і найголовніший, я фанат Sega, Sega Genesis. Ну і ще Game Gear я збираю, бо ой, Sega Saturn. Ну, можна потрошки збирати, ну поки ще до Sega Saturn я не дійшов. Хоч там є японські ігри, але все рівно. Dreamcast я ще взагалі в руках навіть не тримав. Японський не хочу поки замовляти. Можливо, я американський знайду, щоб вже можна було шукати якісь американські ігри, трошки купити. Ну і змодифікувати саму консоль. Так ось, купив я собі нарешті цей Space Harrier. А то я все ніяк. Це одна із перших ігор на Sega Genesis. Sega Genesis Mega Drive. І цей. Як пише Вікіпедія, і не тільки, коли тільки Sega запустилась 16-бітна, одна із перших ігор була Space Harrier і Thunderblade, здається, оці гелікоптери. Такі звичайні, типу, як shoot 'em up гра, але ну це класика. Дуже в хорошому стані. Ось цю навіть витягувати не буду, я вам показував її на шорті. Гра обійшлася мені буквально 200 гривень чи трошки навіть менше. Ну, десь так біля. Звичайна спортивна гра, нічого особливого, Олімпійські зимові ігри, але тут дуже крутий комплект. Бо я насамперед даже спортивні шукаю, купляю, щоб був комплект хороший. В цьому плані не проблема їх знайти. Так, ось про спортивні ігри. FIFA International Soccer. Це проста гра, звичайно, один із перших футболів на Sega. Доволі, ну, вона цікава, але в плані керування, в плані іншого вона така не дуже, я як не міг до неї привчитися. І ось була повнокомплектна, в хорошому стані, можна сказати, в ідеальному. Чого такі ігри треба шукати повнокомплектні, бо, наприклад, якщо я собі роблю десь якісь інструкції, ну от таку інструкцію не зробиш, тут книжка. Ну і плюс додаткові ось якісь папері.
Ну і зомбі з'їли моїх сусідів. Була в мене колись така на мою китайську Sega, купив я собі так само китайську копію. Гра мені сподобалась, я її не пройшов, бо вона велика, доволі таки важкувата. Ну, гра насамперед вона не дешева. Десь приблизно 1900 гривень. Отака обійшлася мені. Але вона в крутому стані, подивіться, повнокомплектна, вона в ідеальному стані, як для таких ігор. Ну, бачите, хтось грав коди. Класна насправді гра, треба буде якось її сісти, попробувати осилити. Контролер, це вже на секонд-хенді, але без кнопки, ну це не проблема, я потім знайду на Аліекспресі чи ще десь, я замовлю, куплю. Це для PlayStation 3. Поки в мене немає PlayStation 3, ну, щоб там комплектувати, там виставляти, продавати. Ну, контролер дуже класний. Оцей синій. Це була повнокомплектна гра, ну, гра, консоль продавалася, але просто я показую тільки контролер. І ось сама консолька. Ну, насправді в хорошому стані. Ну, трошечки видно, що тут хтось ковирявся, щось пробував робити, ну то не страшно. Це вже за HDMI, це все нормально. Одна проблема, все в ній було добре, не працює лазер. Через, не то що через раз, через три читає гру. Так що поки Xbox 360 буде відпочивати, бо треба міняти лазер. На PlayStation 4 купив контролер. Він був в комплекті з іншими, зараз покажу вам. Контролер хороший, я його спробував, без ніяких проблем. Єдине, що мені не подобається, що бачите, вже треба оці ще старі кабеля шукати. Прошечку, чуть-чуть вона ось пошкрябана, знайшов на секонд-хенді. Прошка на 1 терабайт. В принципі, вона у хорошому стані. Все наче з нею добре. Ну, я її ремонтував і прийшлося розбирати повністю, чистити, бо там пилюки, сміття, чого там тільки немає, термопасту замінювати. Ой, що це ще? Ну, трошки прогрівав процесор сам, ну, поки все працює. Ось така слімка. Ця ще в кращому стані. Це вже я продавав якийсь хлопець. Пише, не працює, і потім, як мені говорив, не працює hard drive, пам'ять, диск. Ой, не диск. Боже, hard drive. Ну, коротше, пам'ять не працює.
Ну добре, я прийшов додому, спробував, включаю, все запускається, помилок ніяких немає, я оновив все системно, ну, через Wi-Fi все поробив, наче нормально. Теж я її розібрав, почистив, бо ця була ще більше забита. Можливо, через це були якісь і помилки, бо там, де йде оцей вентилятор і збоку оця пластина, то вона була майже вся забита отаким таким грубим шаром цього всякого сміття. Ну, що ж, консольки працюють. Ну, це я не собі, бо я не хочу їх, але консольки десь виставляться, будуть продаватися. Але факт того, що <laughs> знайшов отакі контролери на PlayStation 5. Типу, вони всі продавалися як зламані. Ну, в основному це дріфт. Дріфт стіка. Ось. Ось. І, здається, ось. Я їх перевірив. Да, в деяких прям є дуже жорсткий такий дріфт, прям що отак раз і заносить в сторони. І в якомусь із білих оця верхня кнопка не працює, але всі піддаються ремонту, всі можна відремонтувати. Дуже багато таких крутих, я, певно, якийсь навіть один хочу собі залишити, щоб мати два якихось класних. Ну, подивлюся, коротше. Це отакі в мене будуть на ремонт в сумі, що мені треба буде ремонтувати. Крім тих попередніх, які я вже зробив. Оцих, скільки це в нас? 6-7. І ще є 2, 9 штук. Доволі, доволі вигідна штука, бо так можна їх купити зламані від 600 до 1000 гривень. Так. А продати вже, як відремонтувати, це вже десь в районі 2000. Так що штука вигідна. Ну і наостанок покажу вам отакі іграшки. На секонд-хенді знайшли. Тода. Це, до речі, оригінальні. Це не звичайні китайські копії. Це вже якби для дитини більше. І отакий Donkey Kong в хорошому стані. Він обійшовся десь в гривень 100. А такий новий десь коштує 1000-1200, якщо переводити. Ну і все. На цьому все. Відео буде коротким, відносно коротким. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки і зустрінемось в наступному відео.